Виконуємо номер один із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай ділення. Мінус дванадцять поділити на шість. Варіанти відповіді А шість, Б мінус шість, В мінус два, Г два. Приступаємо до виконання. Виконуємо ділення двох чисел з різними знаками. Щоб поділити два числа з різними знаками, потрібно поставити знак мінус і виконати ділення їх модулів. Модуль числа мінус дванадцять буде дванадцять, модуль числа шість буде шість. дванадцять ділимо на шість буде два, та наш знак мінус – мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два і варіант правильної відповіді В. Номер один із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика шість» виконано.